Привіт, друзі! Суботнє відео не вийшло, був дуже зайнятий, вибачте. Але я спробую в цьому відео відповісти на багато запитань і показати деякі цікаві речі, які потрібно було показати раніше. І так, поїхали. Основні питання в цьому відео розглянемо з самого початку про FPV-дрони. З FPV-дронами прийшло дуже багато запитань. По-перше, де їх робити, як їх робити, яка ціна, то сьо, п'яте, десяте. Ну, дивіться, давайте так. В Україні вже сформувались команди, які роблять FPV-дрони. Я для себе відкрив направлення, ну, то, що було для мене більш доступне. Чому доступне? У мене є доступ до військових, і на той момент у мене були варіанти, щоб отримувати якісь, наприклад, макети чи вихолощені припаси для того, щоб можна було моделювати системи скидання під ці припаси і взагалі, щоб воно було по типу натуральне. Розумієте, так? От. Тому, коли у мене був доступ до цієї теми, мені було простіше саме працювати в цій темі. От. З FPV-дронами я не працював до цього в такому смислі, як зараз це використовується. Якщо ви бачили, сучасні тенденції показують, що FPV-дрони зараз трошечки, ну, не то, що переважають, але вони мають місце на бойовому полі. От. І у мене в відео ви будете все більше і частіше бачити саме FPV-дрони. От. То давайте так. Я з самого початку не займаюсь цим, але я хочу примкнути до деяких команд, які цим займаються, і з ними розробляти моделі так, як я це бачу. От, тому були ще такі цікаві запитання, чому, наприклад, ті дрони, які в мене дуже, дуже часто з'являються в кадрі, вони не відправлені військовим. Ну, по-перше, саме ці моделі дронів мені потрібні для моделювання систем. Тобі ж рами, ви ж бачите, рами є різні. Рами є як маленькі, що, ну, якщо так взяти, як долоня, так? Це FPV-дрончик. Так, може бути і більше. Наприклад, ось така модель. А є взагалі такі, ну, гігантели, як у той розкладний, що ви у мене бачили. От. То принцип такий, що всі дрони, вони різні, використовуються для конкретної своєї цілі, місії. І, по суті, вимоги до кожного дрону можуть бути різні. Отака от історія. Поки, по суті, я для себе розвиваю цю тему, не знаю, як воно далі піде, бо трошечки у нас є деякі проблеми на державному рівні. Я думаю, що це заціпить дуже багатьох волонтерів, але мене воно не повинно зацепити. Ну, давайте почнемо, чому так. Ну, по-перше, завдяки тому, що ви у мене є, ви мені ставите вподобайки, коментуєте активно відео. Мене бачать деякі виробники, магазини, і мені донатять деякі цікаві речі. Наприклад, мені задонатили дві отакі коробочки, в яких жили оці два дрончики. От. Дрончики маленькі, по суті, для бойових дій вони загалом, я не впевнений, що потрібні, бо вони, по суті, ледве тягнуть свій акум. Але для того, щоб тренуватись, саме використовувати FPV-дрон, це саме те, що потрібно. От, ну, як бачите, один з дронів я вже ухекав, і він виглядає не так гарно, як той, що ще не бачив неба. От, цим дроном я зараз трошечки навчаюсь. Отака от історія. І до тих, хто ніколи в житті не цікавився FPV-тематикою, а бачив лише Mavic 3 і серійні дрони, я хочу сказати, що це дуже складно. Чому складно? Ну, по-перше, ви отримуєте дрон без ресивера, його потрібно встановити власноруч. Ресивер – це приймач сигналу. Потрібно, щоб той приймач сигналу підходив до якогось пульту. От, це важливе рішення. Далі вам потрібно десь взяти акумулятор. Я використовую акумулятори з DJI Air. У мене їх трошечки є. От такі акумулятори. І мені їх зручно заправляти, бо у мене є док-станція. І я так зробив, що, по суті, Бачите, вмикається і готове. Але це не вихід. Потрібні нормальні акумулятори, на нормальні акумулятори потрібні гроші. Ну, тратити зараз гроші на це немає ніякого сенсу. От, до речі, ці дрони будуть передані хлопцям для навчання, і мені магазин, в принципі, задонатив їх для того, щоб це так і було. От. А я вам трохи покажу, як це все працює. Ну, по-перше, керувати дроном, як я вже раніше сказав, можна з якоїсь апаратури. Мені цю апаратуру, ой, затрясло як стабілізатор. Мені цю апаратуру задонатили. От. Принцип такий, що воно вмикається і працює. Ну, звісно, я тут взлітати не буду, бо це буде мені незручно. От. Але для того, щоб бачити зображення з дрону, потрібне додаткове якесь рішення. Існують якісь, наприклад, монітори чи екрани, які можуть бачити, що відбувається. Це у мене пульт від Xiaomi Fimi A3 дрон. Тут є аналоговий приймач, який може шукати потрібні частоти. От, дуже гарно мені подобається цей пульт. Я вже колись вам розказував, що тут є відеовиход, є, можна поставити карту пам'яті і записувати все, що відбувається на екрані в гарній якості. Ну, по суті, в тій якості, яку отримуєш по радіочастоті. От. Але керувати одним пультом і дивитись в інший, повірте, це незручно. То, по суті, для FPV-дронів використовують такі рішення, як, хвилиночку, як FPV-окуляри, бо через його швидкість потрібно саме дивитись онлайн, як це відбувається. У мене є FPV-окуляри, це цифрові окуляри. Для того, щоб отримувати аналоговий сигнал, я сюди приколхозив аналоговий приймач, щоб ви розуміли. От. А аналоговий приймач у мене Живиться окремою батарейкою, бо у FPV окулярів є своя батарейка. І це колхоз колхозний. Звісно, це все можна нормально упакувати, це все можна нормально примотати і використовувати. Але це капець як незручно, повірте мені. І якщо загуглити, то ви бачили, напевно, ті хлопці, які літають FPV, вони там від голови відходить там два десятки <laughs> проводів, і це, ну, таке собі рішення. А є інше рішення — купити звичайні аналогові окуляри і не морочити собі голову. От, таке рішення теж є, але у мене поки немає аналогових окулярів для того, щоб літати на FPV-дроні, то я використовую таке рішення. От, згодом, звісно, то воно з'явиться. То уявіть собі, на теперішній момент, що потрібно? Потрібно, якщо ти маєш, наприклад, FPV-дрон, то тобі потрібно заряджати батарейку на апаратурі керування. Мати не одну, а хоча б декілька батарейок на FPV-дрон. Ну, по-перше, тут потрібно час від часу тренуватись. От, а по-друге, треба ж його використовувати. Якщо це камікадзе, то це одноразова дія. От, ну і, звісно, залежить від того, де дивитись. Якщо це таке рішення, як у мене, а це дуже-дуже розповсюджене рішення, то виходить так, що потрібно заряджати декілька акумуляторів зовнішнього відеоприймача і приймача окулярів. Це незручно, бо раді одного дрону потрібно заряджати щонайменше 4 батарейки. А заряджати їх не так, як ви телефон поставили на зарядку і забули. Потрібні, ну, щонайменше, хоча б отака приблуда, яка вміє балансувати, заряджати і балансувати. Що я хочу сказати, що щоб літати на FPV-дроні, треба дуже-дуже-дуже багато враховувати нюансів і вникати в цю тему. Тому це не так просто, як літати звичайним Mavic 3. От. Далі переходимо до систем скидання.
Бо з FPV-дронами, я думаю, що можна, по суті, і годину розмовляти. По системам скидання. Ви у мене бачили, що я роблю отакі колодки. Це модульна система скидання, яка має всього один сервопривод і все. І цього вистачає, щоб вона спрацьовувала. Сервопривод активується від польотного контролеру. Чому мені подобається моя система? Тому що якщо не потрібне таке рішення, то додається додаткова коробочка з електронікою, і це йде під якийсь дрон. Ну, в даному випадку, ви бачите, це під Mavic 2. От, така дужка. Є рішення під Mavic 3. Ось такий в стилі Аутелу. Є під Autel. І бачите, все на одній платформі, по суті. От. Так я до чого я це веду? Тому що мою систему склонувало дуже багато людей, і вони розраховували модель корпусу таким чином, щоб там була електроніка, вже акумулятор. Ну, розраховувалось не універсальне рішення, а конкретно під декілька моделей дронів. Бо я бачив, там хлопці зробили теж під таку виїмку, щоб можна було дужку вставляти, але на тому воно і закінчилось. От, по суті, це не оптимальна версія, але воно працює. От. Зараз на війні воюють не тільки нові дрони. Як ви бачите, використовуються навіть старі моделі. Звісно, що ви у мене бачили рішення під аутели, бачили рішення під різні мавіки. Воно легко знімається, надівається, але і є отвори для того, щоб поставити затяжки. Зараз я вам продемонструю вже на готовому рішенні. От такі стяжки. Стяжки. Я дивлюся в камеру. Ага, о, одночасно. От. Ну і, звісно, ви стяжками все це кріпите типу намертво. Чому намертво? Я думаю, що якщо цей дрон, отака балалайка буде летіти, то його швидко зіб'ють. Але він свою роботу зробить.
Це, я так розумію, буде випрацьовані отакі декілька моделей, бо мені замовили дві такі штуки, то буде зроблено, дороблено і відправлено. Отака от ситуація. Тому, по суті, у мене воюють всі дрони на моїх системах. Нема такого, щоб якась система чи якийсь припас був <laughs> не охвачений в цьому. От. Далі. Приїхав до мене DJI FPV дрон. Власник у мене питав, ну, ви знаєте, камера просто не передає цього жаху, що я бачу. Але, ну, це трындець. З нього сипеться постійно пісок, земля і все таке. Він гулявший, він літавший і війну бачивший. І у нього такий самий акумулятор. В середньому такий акумулятор коштує від 5 до 10 тисяч, в залежності від жадібності продавця. Купити можна в середньому за 6 тисяч гривень отакий акумулятор. От, тут я не впевнений, що тут щось ціле. От, його хіба що можна брати на запчастини. Думаю, що мотори цілі, виглядають вони непогано. От, будемо розбиратись. Я не впевнений, що він коли-небудь запрацює. Просто ціна його не перекриває ціну його ремонту. Бо він сам весь коштує, просто самотужка, десь приблизно 30 тисяч гривень. От, а і його ремонт стане в таку ж саму суму. Ну, чи є логіка його ремонтувати? От, така от історія. Далі. Далі поїхали про сучасну ситуацію в Україні. З сьогоднішнього дня, як ви бачили, наша банківська система накладає певні зобов'язання банкірів робити звіти про фінансування та оплати. До мене вже писали навіть за поребріку, хизувались, типу, та й знущались, типу, все, ваше все стане. Але тут вони прорахувались. В якому плані? Дивіться, як працюю я.
За цей час, якщо ви підписані на мої соцмережі, я дуже-дуже рідко збираю кошти. Чому так? Тому що у мене дуже багато гарних, просто суперових підписників, які мені допомагають тим чи іншим способом. Ну, по-перше, наприклад, задонатили мені стяжки. От зовсім недавно приїхав до мене двохкомпонентний клей. Він теж коштує немало і не дешево. Я не можу собі дозволити для майстерні виділити на це кошти, при тому, що я постійно знаходжусь в майстерні і це мені не приносить прибутку, я не збираю кошти. То, по суті, <laughs> на життя заробляю іншим способом і методом, але я не торгую. Так от, принцип який, що завдяки вашій допомозі цей проєкт не зупиняється. Не зупиняється яким чином? Наприклад, мені написав один з підписників і каже: у мене є зі старих проєктів якісь запчастини до дронів. Це підвіс під камеру. Тут є база для дрону, промені, ну і ціла купа мотори, приймачі, гвинти, антени. Ну, перелічувати можна доволі довго. От, відеопередавач такий, що можна використовувати. І це не перша така посилка. Час від часу мені приходять такі посилки, які, по суті, розходяться з запчастинами на ремонт дронів. До мене пишуть, буває, військові, які кажуть, потрібна та чи інша запчастина, і можна з цього набору щось вибрати. Так, воно може бути не таке, як потрібне, але воно замінить хоча б тимчасове, бо у нас сучасна війна і зволікати, ну, просто фізично немає часу. От. То завдяки тому, що мені допомагають таким чином, мені не потрібно, по суті, збирати гроші. Ну, що тут згадувати? Ви мені допомагаєте з друком, допомагаєте батарейками, Це теж немало коштує. Батарейки мені приходять вже налущені. Також мені задонатили декілька 3D-принтерів, які стали у мене на друк. Сьогодні раді відео я не друкую, ну це деякий час, я ж не буду <laughs> цілий день знімати це відео. От, тому завдяки вашій допомозі, завдяки моїм відео, якимось звітам, є варіант того, що ми не зупинимось. І ми не збираємось зупинятися, ви від мене не побачите того, що все, хлопці, стаємо, грошей нема. Навіть якщо я не буду мати зовсім ніякого фінансування, я впевнений, що багато хто з вас мені допоможе запчастинами. Ну, от, із цікавих запчастин я у хлопців спитав, кажу, я знаходжусь на полігоні, а мені нужно буде зробити хлопцям перехідник з папи, а я не знав, яке мені потрібно. Бо, щоб ви розуміли, антени є і папи, і мами. Антени бувають різні. Повірте мені на слово. Так от, мені хлопці з магазину прислали будь-які на всі випадки життя перехідники. От, тут не всі, там ще є. От, але принцип такий, що це все буде працювати на перемогу. І воно не швидко, але розійдеться. І от завдяки вашій допомозі, завдяки тому, що я знімаю ці відео, ви бачите мою нестачу і перекриваєте цю нестачу. Отака от історія. По суті, вибачайте, якщо <laughs> я когось не показав, бо допомагають мені дуже багато. Мені допомагають з пластиком, допомагають з липучками, допомагають з клеєм, допомагають з розхідниками, сервоприводами. Ой, тут переліковувати дуже багато. Навіть, щоб ви розуміли, ті ж самі фоторезистори, вони теж коштують грошей. От, одна штука коштує 2 гривні, а якщо їх, наприклад, замовляти 200 штук, то це вже 400 гривень. От. Ці 400 гривень – це теж гроші. От.
Ну і також, якщо бачили, не зупинюсь дякувати, роз'єми. Ціну, я думаю, що ви можете собі загуглити, яка їх ціна. А я акумулятори перероблюю кожен тиждень приблизно 20-25 штук. Це як діти в школу. А у мене ж ще є і провод, поки ще є. То, по суті, завдяки тому, що ви мені допомагаєте, завдяки тому, що я з вами спілкуюсь через це відео, я можу збирати не фінансову допомогу, а саме матеріальну допомогу. І це воно скорочує і мій час. От, бо у багатьох із вас ще є якісь запаси, і вам не потрібно навіть купляти ті ж самі метізи. Це взагалі якийсь треш. Щоб ви розуміли. Ну, от, оці шурупи я використовую для того, щоб збирати системи. От, казалось би. Так, бачите, два шурупа. А систем робиться дуже багато. І уявіть собі, скільки потрібно цих шурупів. От, і кожна така дрібничка коштує якихось грошей, і ви мені все це перекриваєте. І завдяки цьому я хочу сказати, що ми не тільки не зупиняємось, ми ще будемо нарощувати виробництво, і перемога, звісно, буде за нами. Отака от історія. Відео вийшло доволі таки довгим, я спробую його зменшити якістю. От. Якщо у вас лишились якісь питання, будь ласка, переходьте до мене за посиланням під відео в мої соцмережі, лишайте свої питання, спробую відповісти. Дякую вам.